Коли ти вкладаєш в ці речі, ти вкладаєш у власний військово-промисловий комплекс, ти вкладаєш у власні робочі місця, вкладаєш у власну економіку. Тому, ну, я думаю, що варто пошукати ці ресурси для українського виробника і для українського солдата в першу чергу.
Да. Ну, тепер ми точно маємо комплексну військову доктрину, де є логіка застосування сил та засобів, визначені пріоритети, і ти навіть вперше, я таке чую, визначив орієнтовний бюджет, який, в принципі, нам дає розуміння про порядок цифр. Взагалі, як забезпечити виживання піхоти, знищення ворога, утримання рубежів в десятки кілометрів і скільки це коштує. Скажи, звідки у тебе в бригаді ці дрони, РЕБ, чи справді ти їх отримуєш від влади в тому кількості значно більше, ніж інші бригади?
Хочу подякувати Міністерству оборони. За 3 місяці 3-я штурмова бригада не отримувала жодного FPV-дрона. Нам не вистачає. Без FPV, які поставляла держава, ми нормально просохли за ці 3 місяці. Тому що знову-таки величезна смуга.
На який відсоток постачання цих дронів, РЕБ отримує взагалом третя штурмова від Міноборони?
Ось в деякі моменти і десь 30-40% отримували. І це вагомо. В деякі моменти, як зараз, нуль. І це ненормально, безумовно. Субвенції, волонтерка, ну, тобто субвенції там допомагають громади. І ну, толкова достатньо ініціатива у різних там по-різному, це ця система, ну, щось типу кураторів у бригад. Що офіс там, здається, це в 23-му році ще, да, визначили. Нам довгий час не визначали, але ну, ця система працює. Це теж хороша історія.
Куратор є у бригади, який допомагає матеріально.
Ну так.
Можеш назвати, хто це?
Ну, не буду. Я просто не знаю, скажу чесно, це відкрита інформація чи закрита. Відповідно, ну, буде некоректно.
Це якась приватна компанія.
Ну, Офіс президента нарізав в 23-му, да, здається, це з'явилося, нарізав великим підприємствам, міністерствам, конкретним депутатам своїм і так далі, нарізав бригади для того, щоб вони шукали.
Угу.
В деяких бригадах це не працює абсолютно. У нас довгий час там не працювало, так, наприклад. В деяких бригадах це працює дуже добре. По-різному. Тобто тут немає системності. Але, в принципі, ну, краще